Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі, самі розумні, самі гарні діточки. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про великого українця, про Тараса Григоровича Шевченка. Давайте з вами розберемо кілька віршиків його, почитаємо, послухаємо, розглянемо, як оспівує Тарас Шевченко нашу українську природу. Послухайте.
Згадує вдячний народ свого поета, і звучить на землі вічно живе його слово, закарбоване у безсмертному Кобзарі.
Вірші були зібрані в, одно, в одному збірнику, який називається «Кобзар». Тут дуже багато віршів, і два з них ми з вами сьогодні розберемо, подивимося ілюстрації до цих віршів, і один з цих віршиків ви вивчите. Бачите, яка збірка називається «Кобзар», портрет Тараса Григоровича Шевченка, його підпис.
Його вірш «Попрощалось ясне сонце» про нашу природу, природу України. Послухайте його дуже уважно. Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав. Ще один вірш «Встала весна» про пору року, яка зараз є, про те, як приходить весна в Україні, про квітучість, про особистість української весни. Послухайте, з якою любов'ю описує поет українську весну.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. З якою любов'ю описує природу нашої України, природу і пташечка, і жайворонок в полі, і уквічала рястом, барвінком укрила весна. Як гарно це все описано в віршах Тараса Григоровича Шевченка. А ось цей вірш, наче він написав до нас. Послухайте, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Які сильні потужні слова, як думка гарно сказана, як дуже гарно, наче б він у цей час жив і бачив, що зараз відбувається.
На цьому все. Але один з цих віршиків я дуже прошу вас вивчити, скинути мені у Viber. Я зроблю з них відео, і ми привітаємо один одного з святом, яке буде дев'ятого березня, з днем народження нашого Кобзаря.